Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І за кадром я пройшов ту, е, той урок фотографування передостанній, четвертий. Я виконав його, і в нагороду мені доступна тепер цифрова камера, яка може робити кольорові знімки, картинки. І так, заходимо в спортзал, і місія називається «Обережність гарантована».
Hi.
Hey.
I know, it's funny. I'm the girl in the dirty pictures, ha ha.
What are you talking about?
Ugh, don't pretend you don't know. Everybody knows.
Knows what?
There's posters of me all over town.
Oh, those.
Now everyone thinks I'm a slut. Great, my parents will be so proud. <sighs> I'll probably get expelled.
Look, it could be worse.
How? How exactly could it be worse? I mean, sure, I've been a bitch at times, been nasty, but I don't deserve this. My life is over. I mean, I've always wanted to be a model, but not like this. Everybody's laughing at me. I can't bear it.
Everybody's always laughing at me.
Well, maybe you're not as insecure as I am, okay? I just wanted to be popular. Now everybody hates me. Well, I guess I deserve it.
I tell you what, you wait here. I'll get rid of those posters for you, or at least cover them up.
Would you? I'd do it myself, but I can't deal with it. I'm really losing it here.
Just hang in there.
І так, наше завдання — це замалювати плакати з Менді. І мене тут переслідує накачана людина. А я не можу назад навіть подивитись. Так, ось мій балончик з фарбою.
Forget to take notes in class. I'm going to report
Ось так. Чудово замалював. І залишився ще один.
I think I've got some mayonnaise on my pants.
Замальовуємо. Ось так. Замалюйте плакати з Менді по всьому місту. Ого, тут прийдеться багато наїздити. Ось так.
А ось іще один плакат. Замальовуємо.
Good thing my wife didn't see me looking at that.
Oh no, you've been defaced! Luckily, I have an almost unlimited supply of fresh posters.
У мене, походу, фарба закінчується. Гаразд, може в магазин збігати найближчий. А це що в нас? А, це перукарня. Бляха-муха. А воно він де? В будівлі мерії.
That's so not cool. I'm gonna tell everyone.
Ось так.
That's so not cool. I'm gonna tell everyone.
Seems like there's just no shame left these days.
Купіть більше балончиків з розпилювачами.
Hello, can I help you?
Та без проблем. Шкода, що більше я не міг купити.
Right.
Балончиків, замалюйте плакати з Менді по всьому місту.
You want some more, punk?
Е.
Don't get up next time! Aryan rage! Come on, turn it up a bit.
Get him! Get him!
Так, помішали, називається. Ось так. Побігли, десь іще один плакат. Тато чистив ще один плакат.
Pound cake for you, wimp!
Та ти...
Here comes your pound cake!
Бісові стиляги. Чи як там їх? Чи це не стиляги, це качки.
Та дай мені закінчити. Ну, все за... Ось так тобі.
Please turn the hot water on, coach.
Не дав закінчити, засранець. А я трачу фарбу. Отримав по заслугам.
Marriage has crumbled since.
Та скільки цих плакатів придеться замальовувати? А, зараза, ще один. Я не знаю, поки в нього запаси не закінчаться, мабуть, тоді. Зараза, він іще один почистив.
Dumbass kid!
Та скільки я буду туди сюди бігати? Зустріньтесь з Менді біля хлопчачого гуртожитку. Гаразд. Гаразд.
You're beneath my contempt.
А ось і вона.
Oh, you are the sweetest boy ever!
You're very special.
Mm, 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 mm.
Пройдено, тепер ви подобаєтесь Менді.
You know, Jimmy, I think I might like you.
All right.
І так. Тепер біжимо до того стариганя, який навчить мене новим бойовим прийомчикам.
Okay.
That'll do. You ready to train?
А вже ж готовий тренуватися?
Thanks, kid. Okay, now let's train.
It's all about really hurting your opponent. You do.
Ось так. А, круговий удар. Ой.
Now that's enough for now. Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Круговий удар відкрито.
I should teach lessons or something.
Наче ось так. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!